Ну, дозвольте, я озвучу. Василь Васильович вручить. Значить, розглянувши підсумки роботи колективу галузі за 9 місяців 2014 року, колегія обласного управління лісового та мисливського господарства та президія обласної організації профспілки працівників лісового господарства постановляють визнати переможцями трудового суперництва за 9 місяців 2004 року колектив державного підприємства Маневицьке лісове господарство, директор Радіон, голова профкому Роль. Присудити йому перше місце, нагородити перехідним прапором обласного управління та обласної організації профспілки та грошовою премією 30 тисяч гривень.
Колектив Маневицькому. Мені знаєте, що хотілося б? Тому що я не думаю, що в Маневичах чогось показники мають впасти, але я б хотів би, щоб якийсь інший колектив підтягнувся отак, підтягнувся до цих показників, мав в колективі знамено і міг змогу поділити між працівниками 30 тисяч.
Державне підприємство Камінь-Каширське лісове господарство, директор Кузьмич. Друге місце, почесна грамота та премія в сумі 20 тисяч гривень.
Вітаю, старатися. Багато роботи.
І колектив Ратнівське лісомисливське господарство, директор Мельник, голова профкому Коваль. Третє місце 10 тисяч гривень.
Просто теж кажу, отак як є. Динаміка помітна, то є хорошо. Носа дерти нема куди, тьма роботи її ставить, стає, ми робимо, правильно?
Справимося. Будемо старатися.
Тільки так. Вітаю.
І враховуючи